10 листопада в залі засідань виконавчого комітету Кузнецовської міської ради під керівництвом Ніни Олексіївни Зубрецької, заступника міського голови, начальника фінансового управління, відбулася нарада з розпорядниками бюджетних коштів та керівниками бюджетних установ. Участь у семінарі нараді взяв міський голова Сергій Іванович Анощенко, розпорядники бюджетних коштів та керівники бюджетних установ, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету. Питання порядку денного стосувались стану виконання бюджетних показників в поточному році та порядку формування показників бюджету міста Кузнецовськ на 2012 рік. Аналіз виконання бюджету міста за 10 місяців 2011 року та основні питання формування бюджету міста на 2012 рік озвучила Ніна Олексіївна.
Щодо виконання бюджету за 10 місяців, то по доходній частині у нас успішне виконання. Виконання становить 106,4%, в тому числі по загальному фонду 105%. Тобто є у нас перевиконання. От, звичайно, що ми надіємося, що до кінця року воно трошки збільшиться, щоб нам було за рахунок чого сформувати вільні залишки наступного року. От, вже, мабуть, всі головні розпорядники в курсі, що контрольні показники дуже напружені, що по доходній частині на наступний рік, що по видатковій. Ну, що стосується спеціального фонду, у нас теж іде виконання, сума становить виконання 7 мільйонів 662 тисячі гривень, 136,2%. І в цілому 106,4 доходна частина бюджету нашого міста виконана. Що стосується видаткової частини, то виконання у нас становить 126 мільйонів 543,8 тисячі гривень, 94,6%. Тобто це достатньо низький показник. Ну, ми розуміємо, що йде завершення року, от і по аналогії попередніх років, всі розпорядники коштів до кінця року так якби підбирають всі свої кошти і стараються освоїти їх. Ми надіємося і просто попереджаємо, що треба використати, особливо трансфертні платежі, які йдуть з державного бюджету, тому що вони забираються в кінці року і шкода буде, що вони будуть втрачені. Трансфертні платежі державного бюджету, це в основному у нас по 30-кілометровій зоні спостереження, ой, там іде неосвоєння коштів.
Крім того, начальник фінансового управління зобов'язала керівників бюджетних установ здійснити заходи щодо ефективного виконання кошторисів, так як під час звіту кожної з установ стало відомо, що кошти на поточний рік ще не в повному обсязі освоєні.
Терцентр, виконання становить 96,8%.
От, утримання Центру соціальної служби молоді, виконання становить 89,9%, заходи центру 96,4%, програми по молоді, які йдуть через виконавчий комітет, 93,9%, програми жінок 75,8%, по підліткових клубах 79,2%, освіта 93,9%, культура 90,3%, фізична культура і спорт 88%, житлово-комунальне господарство 88,1%, прес-центр 93,8%, ну і капвкладення 72,9%. Взагалі у нас по спеціальному фонду, а ви знаєте, що з цього року ще одне новшество у нас в бюджетному кодексу, що всі абсолютно капітальні видатки у нас йдуть по спеціальному фонду. Якщо раніше видатки по установах йшли по загальному фонду, тільки там капітальні вкладення йшли по спеціальному фонду по бюджету розвитку, то в цьому році всі капітальні видатки, тому їх дуже добре зараз видно. От, спеціальний фонд у нас виконаний на 77,4%.
Звітували представники від освіти, культури, управління праці, виконавчого комітету та відділу комунальної власності. Щодо порядку формування показників бюджету міста Кузнецовськ на 2012 рік. Розрахунковими показниками Міністерства фінансів України для міста Кузнецовськ на 2012 рік по доходах, що враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів, доведено коштів в сумі 114 мільйонів 618 тисяч 6 гривень. По видатках, що враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів, доведено коштів у сумі 67 мільйонів 92 тисячі 5 гривень. Сума коштів, що вилучається до державного бюджету України, доведена у сумі 47 мільйонів 526 тисяч 1 гривня. Розмір вилучення у порівнянні з минулим роком збільшено на 20 мільйонів 233 тисячі гривень або на 74%.
Державний бюджет 2012 року, і він для міста Кузнецовська дуже нерадісний. Вилучення 47 мільйонів гривень. Мільйонів гривень. На освіту, на зарплату не вистачає 8 мільйонів гривень. Взагалі на освіту не вистачає 11 мільйонів. На органи місцевого самоврядування 8 мільйонів. Взагалі там сумасшедші суми не вистачають. І ніхто нічого поки що не думає, як це робити. Обласний реабілітаційний центр переданий місту Кузнецовську. Він тепер буде міський реабілітаційний центр. Депутати багато років боролись, нарешті отримали. Тільки що далі робити, ніхто не знає.
Крику було багато, де 3 мільйони взяти, ніхто не знає.
За результатами наради прийнято рішення щодо забезпечення розпорядниками бюджетних коштів, керівниками бюджетних установ раціонального, ефективного використання бюджетних коштів та виконання кошторисів, необхідності вчасного та якісного складання бюджетних запитів з дотриманням всіх передбачених законодавством вимог, недопущення дебіторської та кредиторської заборгованості по міському бюджету, щодо необхідності опрацювання нормативно-правових актів з метою запровадження програмно-цільового методу управління бюджетними коштами на рівні місцевих бюджетів, дотримання вимог закону України про доступ до публічної інформації та вимог чинного законодавства при здійсненні будівельних та ремонтних робіт.